Польські партнери Бродів зі Стрижівського повіту привезли для навчальних закладів два генератори. В складі польської делегації був стрижівський староста Роберт Годек та війт гміни Чудець Стрижівського повіту Анджей Сліпскі. Польські партнери позитивно відреагували на лист звернення щодо потреби у генераторах для закладів освіти громади і привезли та особисто доправили дві дизельні електростанції потужністю 9,5 кВт. Пристрої альтернативного живлення отримали заклад дошкільної освіти номер 1 міста Броди і школа села Берлин. Освітяни даних навчальних закладів підготували для своїх польських добродіїв презенти ручної роботи і висловили слова подяки за підтримку у такий нелегкий час. Стрижівський повіт є побратимом Бродів уже 15 років. До війни був реалізований спільний проєкт у напрямку розвитку туристичної галузі, у рамках якого відбулося декілька культурно-освітніх обмінів делегаціями. Колективи Брідщини підкорили сцени дружнього повіту і замилували своєю майстерністю і неповторністю серця партнерів. І навіть через роки поляки згадували ці виступи мистецьких колективів. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у Стрижівському повіті двічі організовували і передавали Бродам вкрай необхідні гуманітарні вантажі. Наші партнери з Польщі забезпечили дитячими ліжечками практично всі укриття дитсадків громади. І цей візит, допомога гуманітарна для України у важкий і тривожний для нас час, відбувався із символікою партнерства. Під час візиту у Броди польська делегація не могла оминути вшанування молитвою пам'яті загиблих мешканців нашої громади і всіх українських захисників на Алеї Героїв. Також друзі з Польщі оглянули наземне укриття в дитячому садочку номер 9. Під час свого візиту партнери з Польщі дивувалися, в яких умовах доводиться сьогодні виживати всім українцям, і захоплювалися нашою незламністю. У рамках цього візиту дотримано ще однієї традиції – спільне фото на пам'ять біля вже розлогого тюльпанового дерева, саджанець якого привезла під час одного зі своїх візитів польська делегація та спільно висадили міський голова Бродів Анатолій Белей і стрижівський староста Роберт Годек. Міцну дружбу і партнерство не зруйнувала навіть війна, а тому є надія, що попереду у нас ще багато хороших спільних справ.